Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – вставні слова, словосполучення і речення. Яку роль виконують вставні конструкції у мові? Які розділові знаки ставляться при вставних словах, словосполученнях і реченнях? На ці питання і звернемо увагу. Дуже часто ми з вами висловлюємо свою думку стосовно того, про що ми говоримо, або своє ставлення до того, про що ми говоримо. І не задумуємося, що ці конструкції називаються вставними. Ну, наприклад, сьогодні, на жаль, пішов дощ. І ось вставне слово «на жаль» зразу виражає моє ставлення як мовця до того, про що я говорю. Я не задоволена тим, що пішов дощ. А дехто полюбляє дощ і тоді говорить: сьогодні, на щастя, пішов дощ. Таким чином, яку ж роль виконують вставні слова, словосполучення і речення у мові? Вставні слова, словосполучення і речення виражають ставлення мовця до того, про що він говорить. Тобто моє власне ставлення до того, про що я говорю. Наприклад, як вже ми говорили, сьогодні, на щастя, пішов дощ, сніг, немає значення що. Ще яку роль виконують? Можуть давати оцінку, характеристику тому, про що ми говоримо. Додаткову інформацію вносити до того, про що ми говоримо, або попутне якесь зауваження до того, про що ми ведемо мову. Залежно від того, яку функцію виконують вставні слова, словосполучення речення, і ставляться різні розділові знаки.